Будинок номер 85 по вулиці Шевченка затопило після зливи. Мешканці розповідають, вода лилася по під'їзду з 9 по перший поверх. Люди одразу кинулися витирати воду і викликати працівників ЖЕКу.
Йшов дощ, і виходить, що в мене спочатку на кухні було все, от, було повно води. Потім прибігли до нас сусіди, тут заливало все повністю, йшло аж до першого поверху, почали визивати служби, сантехніків, ЖЕК приїхав.
Мешканці переконані у тому, що їх житла затопило, винний ЖЕК. Люди кажуть, неодноразово просили комунальників закрити доступ до технічного поверху у під'їзді. Проте працівники ЖЕКу проігнорували звернення, після чого хтось вкрав шматок зливної труби. На проблему відреагували лише коли почався потоп.
До нас сигнал, коли поступив, що така ситуація, що затоплюється під'їзд. На місце, кажеться, прибула команда, слюсар сантехнік, Береза Льоня, потім наш майстер. Відновили цю мережу. Ця мережа працює вже справно, як положено, але поставили вже вмісто чугуна, поставили пластикову, цю мережу.
По факту крадіжки чавунної труби працівники ЖЕКу звернулися у міліцію. Проте встановлювати ґрати не збираються. Кажуть, це не передбачено проектом будинку.